Це спекотний flow, всі метри Херсон, welcome home. Мої панчі, як Хаймарс, знесуть голову тобі, bro. Smoking weed, клімат дозволяє це робити. Тіп, якщо для тебе реп це мова, я для неї алфавіт. Я взриваю бон, рими потрапляють знов і знов. Це old school, та для всіх, хто є основа всіх основ. Ти не шариш за цей саунд, то скіпай далі, ти bro. Ти не знаєш про Херсон, то є стилі. Це графіті на стіні, жилмасиви, райони, квартири, музика із машини. Ми живемо тут, ми вільні.
День вчителя. Свято. Останні квіти, цукерки, розчулені обличчя вчителів. Але сьогодні, на жаль, все по-іншому. Онлайн привітання, розчулені учні, розкидані по різних країнах і містах, кадри рідного Херсону. Але одне залишилось незмінним – це наша подяка за те, що лишились справжніми людьми, патріотами, які чесно виконують свій обов'язок і щиро люблять учнів, залишилися вчителями.
Наші любі, сьогодні ваше свято, День вчителя. Тож щиро хочу привітати кожну викладачку, кожного викладача.
Побажати міцного здоров'я, довгих років життя, цікавих подорожей та найдорожчих людей.
Професія учителя важлива, вона цікава, кропітка.
Наука – це велика сила, робота ця щоденна і важка.
Зі святом маєм честь вітати, бажати вам досягнень і вершин.
Завжди хороший настрій мати і в колективі радісних хвилин.
Щоб ви пишались учнями своїми, щоб ви ніколи не жаліли сил.
Ішли вперед на благо України, даючи настанови і життєвих сил.
Вітаю вас із професійним святом та дякую вам за вашу турботу, доброту, терпіння та нескінченне розуміння.